Телефонні шахраї частіше використовують різноманітні схеми, зловживають довірою та шляхом обману, заволодівають грошовими коштами та конфіденційною інформацією громадян України. Існують декілька шахрайських схем. Перша з них – це дзвінок від представника банку. Запам'ятайте, представник банку ніколи не буде дізнаватись у вас про банківську таємницю. Це термін дії банківської карти, CVV-код та номер картки. Інша схема – це ваш родич у біді. Перш ніж не перераховувати грошові кошти на банківські рахунки, зателефонуйте до вашого родича та дізнайтеся, все у нього добре. Інша схема – це дзвінок від правоохоронних органів. Запам'ятайте прізвище, ім'я по батьку та посаду працівника правоохоронного органу та зідзвоніться з черговою частиною вищевказаного підрозділу. І інша схема – це виграш у лотереї. Запам'ятайте, якщо ви не брали участь у розіграші лотерей, не сплачуйте комісію за отримання виграшу. Що робити, якщо ви отримали підозрілий дзвінок? Не повідомляйте особисті дані, не надавайте інформацію, що становить банківську таємницю, номер карти, термін дії карти, CVV-код та інші паролі, коди від поштових сервісів. Не передзвонюйте на номера інших держав. Якщо ви хочете захистити вашу сім-карту, зареєструйте її на свій паспорт. Після чого встановіть пін-код та двохфакторну аутентифікацію на месенджери та соцмережу. Якщо у вас вже трапило списання грошових коштів з ваших банківських рахунків, зверніться до банківської установи та заблокуйте грошові кошти. Після чого зверніться до кіберполіції та надайте всі можливі докази.